На базі Бердичева днями відбулось виїзне засідання обласної координаційної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу. Першим місцем, де приймали начальників відділів освіти і головних санітарних лікарів з усіх куточків Житомирщини, стала дванадцята школа. Освіта Бердичева, і, зокрема цей заклад, має певні напрацювання у напрямку протидії ВІЛ і туберкульозу, повідомив гостям перший заступник міського голови Іван Демусь. Аби не бути голослівними, учасників засідання запросили до спортивної зали, де вони переглянули ігрову програму. Захід підготували та провели фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і управління освіти та науки. Виконуючи п'ять різних завдань, учнівські команди другої, четвертої, п'ятої, десятої та дванадцятої шкіл дізнались про шляхи передачі ВІЛ, способи запобігання небажаній вагітності та небезпеку позашлюбних статевих відносин. Саме ігрова форма роботи, на думку спеціалістів, допомагає молоді якнайкраще засвоїти матеріал. Учні за такий підхід.
Якщо ми просто сиділи і слухали лекцію, ми мало чого засвоїли, тому що там нам було десь нецікаво, там ми десь відвернулися, там ми десь вийшли. А якщо проводиться у такій ігровій формі, ми залучені до цього повністю і ми повністю все запам'ятовуємо.
За підсумками гри усі команди отримали майже однаково високу кількість балів, що приємно вразило посадовців.
Мені надзвичайно приємно, що ви сьогодні, наша прекрасна молодь, уже виховали в собі переконання, що краще бути здоровими. Тож я бажаю вам, вашим друзям, вашим рідним, близьким міцного здоров'я. І я бажаю, щоб ви переконали тих друзів, котрі поряд, поряд із вами, займати також активну позицію.
Поки що ми не можемо побороти цих негативних хвороб. На жаль, ця епідемія у нас продовжується. Але я вірю в те, що спільними зусиллями, а сьогодні не лише представники нашої славної молодої зміни наших шкіл, а взагалі всі керівники тих підрозділів, обласних управлінь, структур, районних адміністрацій, керівники, які не покликані боротися із цим злом. І ми сьогодні будемо знову ж таки об'єднувати всі зусилля і обговорювати всі ті теми для того, щоб нам врешті-решт зупинити цю біду.
Те, які заходи вживаються на Житомирщині з метою протидії поширенню СНІДу і туберкульозу, учасники засідання обговорювали у педагогічному коледжі. Вся робота обласної координаційної ради здебільшого носить профілактичний характер. Профілактика буває первинною, проводиться у здорових колективах, та вторинною, проводиться з метою недопущення передачі хвороби від людини, що інфікувалась, до здорової.
В навчальних закладах області проводиться значна робота по профілактиці поширення ВІЛ серед учнівської молоді. Велику допомогу школі по профілактиці поширення ВІЛ серед учнівської молоді надає Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні. В рамках Міжнародного альянсу ВІЛ-СНІД в Україні ми співпрацюємо з громадськими організаціями «Здоров'я через освіту», «Молодь на роздоріжжі».
Також в області діють двадцять чотири школи сприяння здоров'ю, створюються та впроваджуються авторські програми психологів і соцпедагогів, функціонують лекторії з метою інформування молоді про ВІЛ-СНІД. Санітарна служба області у дві тисячі четвертому році започаткувала комплексний підхід щодо організації профілактики хвороб. Зокрема, ведеться контроль за своєчасним флюорографічним обстеженням населення, повідомив заступник головного санітарного лікаря області Іван Киричук.
Соціально незахищених та соціально безадаптованих груп населення, працівників.
У кожному випадку захворювання служба організовує розслідування, веде моніторинг захворюваності. Загалом, відзначив доповідач, на Житомирщині спостерігається поступове зменшення захворюваності на туберкульоз.
Перше питання, яке ми започаткували, це е, <clears throat> вивчили стан матеріально-технічної бази е, протитуберкульозних закладів, які існували в той час е, в районах і містах області. Ми не знайшли е, на території області, ну, крім обласної е, тублікарні, звичайно, тому що це потужний заклад, е, закладів, які повністю відповідали умовам і вимогам санітарного законодавства. Тобто не були створені відповідні умови для безпечної роботи фахівців, було виявлено маса порушень режимних питань і так далі.
Після такого обстеження, продовжив фахівець, у багатьох тубдиспансерах області було покращено умови, запроваджено роздільний прийом дорослих і дітей.
Я не буду зупинятися на тих районах, де ми провели роботу по покращенню бази, я вже сказав. Але хочу сказати, що на, на превеликий жаль, сьогодні нас приймає місто Бердичів, і вони, крім косметичного ремонту, не спромоглися за, з дві тисячі п'ятого року навести порядок в своєму диспансері. Не, не спромоглися. Хоча районна лікарня Бердичівська зробила прекрасний ремонт і, і створила нормальні умови для, для прийняття пацієнтів.
Після усіх обговорень члени координаційної ради вирішили продовжувати й удосконалювати систему роботи в даному напрямку, адже проблема ВІЛ-СНІДу і туберкульозу в області лишається актуальною.